Ви представтесь, пожалуйста.
Заступник голови ОВК 207 Романенко Тетяна Олександрівна.
Тетяна Олександрівна, ви бачили, що там робиться?
Бачили.
І таке з 12 години приблизно, так?
Бачили.
Люди зараз скаржаться, телефонують на всі можливі номери.
Люди приносять настільки неправильні протоколи, тому ми їх вертаємо, вони вертатися не хочуть. Документи привезені через один, всі неправильні, тому ми їх вертаємо додому, вони вертатися не хочуть. Вони там б'ються, приходять з пустими протоколами.
Але ж люди кажуть, що вони ще навіть не потрапили.
Неправильно заповнені.
Вони стоять з 11, з 12 години, падають в обмороки, викликають швидку. Якось можна це трохи налагодити?
А у протоколах написано, що вони 1 квітня о 12:30 підписали цей протокол.
Як зараз вихід з цієї ситуації?
Ми просили міліцію якось нам допомогти, можливо, талончики роздати. Міліція сказала, що так як є, так і є. Талончики треба. Можливо, ми неправильно організували роботу з самого початку.
Кажуть люди, що, можливо, треба було якось їх зорієнтувати, комусь там на першу годину ночі, комусь на третю, на четверту, щоб не було такої давки і тисняви.
Зорієнтувати не можна, тому що один прийшов, ну, один написав протокол швидше і приїхав, а якщо інший пише той протокол, вертається 5 разів.
Ну, наразі велика тиснява біля входу. Зараз яка вже година, майже опівдні 1 квітня. Що планує робити окружна виборча комісія для того, щоб максимально швидко прийняти людей?
Я думаю, максимально швидко ми нічого не зможемо зробити, тому що у людей неправильні протоколи, і кожному приходиться пояснювати, як їх треба переписувати.
Що вони переписують їх просто тут?
Вони були на навчанні. Ні, як їх треба повернутися на дільницю і правильно переписати. Кожному пояснюю.
Ось ті люди, які чекають з дільничних виборчих комісій, їм організовано якась водичку, чай, де вони весь цей час чекали?
Водичку, чай нам казали, що можна піти на автостанцію, там депутат Євлахов їм організував і водичку, і чай, і каву, і бутерброди.
Вони на ногах?
Ми їх туди пропонували підійти, посидіти або перечекати у машинах.
Тобто навіть приблизно наразі ви не можете сказати, коли ви закінчите цей процес прийняття протоколів, так?
Не можемо. Не можемо. Ви бачите, голова наскільки може швидко читає. І вносить у комп'ютер, ну, на столі у нас тільки ті протоколи, які поїхали додому, щоб ми якось контролювали, яких у нас дільниць нема.
Що зараз порадити людям, які стоять там на вході?
Голосування 106, за місцем перебування 7, всього отримали бюлетені 113, не підлягають врахуванню 0.
Ну, якщо близько, можливо повернутися на дільницю, якщо це Корюківка. Якщо далеко,
Ну, там корюківських немає. Люди нарікають на те, що проводили місцевих, проводили представників дільничних виборчих комісій Корюківського району, а з інших районів залишаються.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, 113, кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними, 0. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України.
Тобто успішки максимально швидко пройшли, залишились Новгород-Сіверськ, Семенівка, Снов і далі.
Богомолець 1, Бойко 8, Вілкул 12, Гриценко 5, Зеленський 12, Литвиненко 1, Ляшко 21, Петров 1, Порошенко 19, Смешко 2,
ну, я не знаю, я можу їм тільки порадити. Якщо Новгород-Сіверський, то можливо в машині почекати або на автостанції, там, де можна перекусити і відпочити.
Добре, дякую.
Тимошенко Юлія 28.